Дивіться, давайте ми, ну, щоб це навіть відео ваше не було якесь пусте, давайте ми проговоримо. Я не знаю, про що, з якого питання ми прийшли.
Добре.
Ви можете зупинити відео?
Ні. Йде постійне відео, я, ну, знімаю, я це знаю, для чого я роблю. Я можу, ні, так ви ж нічого можете не казати, ви просто можете сказати, я не буду говорити і все. Дивіться, я просто вам поясню ситуацію. Мій дільничий лікар в поліклініці сказала, що під час того, як я перебуваю на лікарняному, 3 чи 4 рази приходили з управління пенсійного фонду, казали їй, що будуть витребовувати у неї кошти за те, що вона неправомірно видала мені лікарняний. Коли я її запитав, які вони документи дали, вони сказали, що видали припис. Я пішов до своєї участкової дільничої і кажу, дайте мені цей припис, щоб я подивився, бо зі мною ніхто не зв'язувався. І якщо є, наприклад, якась недовіра до мене або роботодавець мій не довіряє мені в контексті захворювання, то повинен бути наказ, якийсь внутрішній, згідно якого проводиться перевірка. Мені не надали жодного наказу, мені нічого не надали, проте я вже півтора місяця не отримую, півтора місяця, навіть більше, не отримую коштів по лікарняним листам. І тому я для того, щоб зрозуміти цю ситуацію, прийшов до управління пенсійного фонду, щоб запитати, куди можна підійти.
Дивіться, я хочу вам сказати, що все правильно зробили. Дійсно, в головному управлінні Пенсійного фонду України у Вінницькій області наявне управління контрольно-перевірочної роботи, де входить відділ перевірки правильності видачі лікарняних листів.
Так.
Я на сьогоднішній день представляю управління пенсійного забезпечення, тобто я не управління контрольно-перевірочної роботи, для того, щоб мені вам надати компетентну відповідь, щоб ви могли її отримати, і я, з вашого дозволу, можу записати ваші координати, можу записати ваш номер телефона, ми вам зателефонуємо, вивчимо питання, зателефонуємо, і я вам гарантую, що ми абсолютно все вам розкажемо.
Так. Так.
І я не думаю, що тут якесь є питання зі сторони органів пенсійного фонду, тому що, зрештою, органи пенсійного фонду можуть ставити під сумнів діагноз лікаря, лише якщо на то є якась підстава або якесь звернення.
Угу. А можна вам... Я зрозумів.
Тому щось конкретніше я вам сказати не можу, бо це абсолютно інший підрозділ.
Я зрозумів. Ні, я зрозумів. Таке питання. Особисто ви знаєте Лайтера Миколу Петровича?
Не знаю.
Не знаєте. Добре. І тоді, а як мені... Добре, дивіться, ну я зрозумів, а я не отримував просто, ну реально півтора місяця я зараз не отримую кошти.
Я не знаю, хто це навіть. Ну, я можу вам сказати лише за нас. В органах пенсійного фонду виплата лікарняного листка здійснюється щоденно в 13 годині. Всі лікарняні листи, які заяви розрахунки, верніше, сформовані роботодавцем, які надійшли до органу пенсійного фонду до 13 години поточного дня.
Так.